Військові продовжують чекати на допомогу депутатів. Перед початком засідання з таким проханням до народних обранців звернулися волонтери, запропонувавши їм придбати сертифікати вартістю сто гривень для купівлі берців, бушлатів та термобілизни воїнам, які зараз перебувають в зоні проведення АТО.
Наші підприємці зголосилися шити теплий одяг для солдатів. Виготовлені лекала саме для зимового одягу. Підшукана тканина відповідна, яка не плавиться. І маємо можливість допомогти в цьому солдатам, зігріти його.
Обговорили депутати також проблему з ремонтом дороги у місті Вашківці, точніше з його відсутністю. Нагадаю, люди перекривали рух на дорозі, вимагаючи, аби ремонтні роботи розпочали негайно, але поки що людей не почули.
Звернутися все-таки до Кабінету міністрів, міністру, до міністра фінансів, міністра інфраструктури і розвитку, для того, щоб були виділені кошти і було завершені ці ремонтні роботи. Ну, йдеться там десь про триста метрів дороги.
Справжня дискусія розгорнулася навколо обговорення основного питання порядку денного – зміни до бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Депутати були незадоволені тим, що їм дали мало часу для вивчення цього питання, але їм пояснили, зміни потребують негайного затвердження, адже від цього залежить не лише будівництво соціальних об'єктів, але й життя людей.
Надали субвенцію на продовження будівництва садочку в місті Сторожинець шістсот тисяч. Перші зміни. Наступні сто дев'яносто тисяч для виконання робіт по продовженню будівництва перинатального центру. два мільйона шістсот дев'яносто три тисячі для направлення на придбання гемодіалізу обласній клінічній лікарні. Це основна сума змін, основні зміни, які сьогодні пропонуються.
Декілька цікавих пропозицій також прозвучало на нинішній сесії. Віталій Мельничук запропонував сформувати загони народної самооборони.
Створення і громадського центру, який це зможе інформаційно працювати, і створити можливість забезпечення цих громадських загонів самого народного ополчення і відповідним чином передбачити і в майбутньому деякі бюджети на місцевому рівні, це обов'язково треба зробити.
А Олег Унгурян запропонував депутатам обласної ради самим обрати кандидатуру голови обласної адміністрації.
Обласна рада має такі повноваження: внесення до Кабінету Міністрів України пропозицій щодо голови відповідної місцевої державної адміністрації.
Таку пропозицію більшість депутатів сприйняли позитивно, тому вже на наступне засідання буковинці почують, кого б депутати хотіли бачити головою адміністрації. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.